Мир Божий, ви знаєте, дуже часто можна почути: вчинки не важливі, потрібна лише віра. БОГ же добрий, а ми всі його діти, і карати він нікого не буде. Але це брехня та сатанинське вчення. Ісус каже: віздам кожному за його вчинками. І до кожної церкви Ісус звертається та каже: я знаю твої справи та віддам кожному згідно з вашими вчинками. Боже добро, воно полягає в тому, що БОГ віддав свого Сина, щоб ми повірили в Сина, в Слово Боже та врятувалися. Це і є Боже добро. А якщо цим нехтуємо, а якщо не йдемо до світла, а якщо не освячуємося, значить, в житті є гріх, і діла наші лихі. А БОГ каже назовні будуть пси, чаклуні, розпусники, вбивці, ідолопоклонники та кожний, хто любить та чинить неправду. У Царство Боже не війдуть ті, хто вірить по-своєму. Вони відступили від церкви, грішні люди. Їхня частка у озері, яка горить вогнем та сіркою, і це є друга смерть. Якщо Ісус говорить нам про пекло, то кому нам краще вірити? Лжевчителям, які кажуть, що пекла немає, або Ісусу Христу, який там був? Через книгу «Об'явлення», остання книга Біблії, приходить розуміння Слова Божого, адже це послання від самого Ісуса Христа. І ця книга, вона закінчується словами: хто додасть або відійме від щось, хоч щось від цієї книги, буде проклятий та втратить життя вічне. І ім'я цієї людини буде викреслене із книги життя. Той, хто проповідує, що пекла немає, пастори та церква не потрібні, відразу підпадають під ці вірші та прокляття. Якщо хтось прийде та принесе нам інше Євангеліє, апостол Павло пише, нехай буде анафіма, тобто прокляття. Сьогодні треба дуже уважно дивитися на все слово через книгу «Об'явлення», через послання Ісуса Христа. І слухати треба те, що Дух Божий промовляє до церкви, а не просто якихось болтунів. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб кожного дня перебувати у духовному спілкуванні та навчитися вірі святих апостолів. Нехай збереже вас БОГ.